Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні Володимир Зеленський звернувся до Дональда Трампа, президента Америки, в соціальній мережі X, і там покроково розписав, як він бачить подальшу співпрацю між Америкою, Європою і Україною. Володимир Зеленський прагне миру і запропонував перші кроки. Зараз більш детальніше, а вас дуже попрошу максимального репоста, вподобайки, якщо ви підтримуєте мир і, звичайно, підписка на канал. Це надзвичайно важливо для просування цього каналу і для просування цього відео. Дуже вас попрошу максимальної активності. Ну, звичайно, в коментарях діліться своїми думками. Ви знаєте, що після останньої розмови між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським трохи так побилися горшки. Це дуже м'яко я говорю, між Америкою та Україною. І вже сьогодні було рішення від Дональда Трампа щодо призупинення військової допомоги Україні. Це, звичайно, ну, дуже негативно вплине в подальшому на українські оборонні можливості. І щось потрібно робити. І сьогодні з'являється допис від Володимира Зеленського, який покроково розписує, як він бачить далі співпрацю. І того, що він написав, мені здається, і вимагали від адміністрації президента Трампа. Ну, це приблизно. Тобто там, там говорили, що Володимир Зеленський має вибачитись, що він має хотіти миру, він має там то-то підписати, піти на ті такі кроки, які потрібні. І сьогодні в соціальній мережі X Володимир Зеленський розписав те, що, як мені здається, ну і як, напевно, здається Володимиру Зеленського, від нього цього хотіли з Америки. Не знаю, який це буде ефект, але давайте детальніше про це поговоримо. За його словами, ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Хочу ще раз наголосити, що Україна прагне до миру. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир, сказав Зеленський. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Зеленський запевнив, що українська влада готова працювати швидко, щоб закінчити війну. За його словами, першими кроками можуть бути звільнення полонених, негайне перемир'я у небі, яке передбачає заборону ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури, а також негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із С Ш А домовитись про сильну остаточну угоду, написав президент. Також Зеленський заявив, що зустріч у Білому домі з Дональдом Трампом пройшла не так, як передбачалося, і настав час зробити все правильно. Ось такою заявою сьогодні президент поділився в соціальній мережі X. І, ну, як мені здається, Це те, чого чекали з Америки. Це моя думка. Можу помилятися, можу не помилятися, ви що думаєте, пишіть в коментарях. Але я впевнений, що вже найближчим часом мала би бути реакція з Америки від президента Трампа чи від його е- радників, віце-прем'єр, віце-президентів і всіх, хто там зараз біля нього. Реакція мала би бути, і мені здається, вони того і чекали. Якщо все гаразд і дійсно далі можна буде рухатися, не обрізати Україні, тобто не обмежувати Україні допомогу військову, яка потрібна все ж таки, щоб стримувати, і далі пропрацьовувати разом з Америкою, але вже ну, на нормальних тонах спілкуватися, без криків і звинувачень, я думаю, що все може вдатися. Як ви також, напевно, чули, що з Європейського Союзу європейські країни майже всі також підтримали Україну та українців. І сказали, так, ми з вами. Але і багато лідерів тих чи інших європейських країн казали, що з Америкою потрібно миритися, і з Америкою потрібно дружити, вона може вплинути. Як би там не було, це велика держава, це ядерна держава, економічно дуже потужна, зброї виробляє дуже багато, і з нею потрібно спілкуватися, з нею потрібно дружити і говорити. Я чомусь думаю, що в Офісі президента Зеленського це зрозуміли і почали робити кроки назустріч. Головне, щоб це не було запізно. Це важливо. І українці, як ніколи, хочуть також миру. Я хочу миру, ви хочете миру, всі хочуть миру. Ніхто не хоче зараз йти воювати, ніхто не хоче помирати чи бути калікою. Ніхто. Всі військові також хочуть зупинки війни. Але справедливої, щоб нам, Україні, українцям гарантували, що більше Російська Федерація в нашу сторону не полізе. Що більше Російська Федерація, Росія по нас стріляти не буде і не захоче ще через якийсь період часу забрати цей клаптик землі, цей клаптик землі, а там може ще щось, а там може ще щось. Нам потрібен захист як з боку Європи, так і з боку Америки. Якщо це відбудеться, то ну, все буде гаразд. Вони точно зможуть домовитись і точно зможуть зупинити війну. Жодного разу в своїх відео я не говорив і не пропагував можливість продовження війни. Але те, що потрібно Україні захист, бо Україна сама по собі не може протистояти Росії, ну це, напевно, вже навіть дитина знає, тому що і розміри, і сила не співставні. Як би там хто що не говорив, та, ми витягуємо з останнього, та, ми захищаємося ми в себе вдома, але ну, це не до порівняння.
І допомога, яка надається як з боку Європи, так і з боку Америки, вона надзвичайно важлива. Якщо втратити одну з тих двох важливих допомог, то ну, на, насправді буде складно і дуже-дуже проблемно втримати те, що зараз втримуємо. І тоді Росія зайде туди, куди вона хоче. А цього допустити не потрібно. Потрібно її зафіксувати там, де вона є, дати гарантії Україні, зробити ті гарантії так, щоб Росія зрозуміла, що далі рухатись не можна, і все. І тоді вирішувати далі питання в дипломатичному рівні. Я не знаю, чи цього кроку з боку Зеленського буде достатньо, щоб переконати Америку в тому, що Україна готова до переговорів. Я в попередньому відео також озвучував, що Україні доведеться йти на такі кроки, які не захоче вона робити. Так, і це буде, і це потрібно буде з тим змиритися, і від нас будуть цього вимагати. Як з боку Росії, Росія хоче все і по максимуму, так і з боку Європи та Америки. Ну, ми це з Америки ми вже почули, що їх там особливо не цікавить, де воно там зупиниться, як там, вони просто хочуть зупинити війну і все. Ну, просто там, де би воно не було, як воно не було, просто зупинити. Росія хоче всю територію України, вона хоче як не то, що її окупувати, вона хоче просто її контролювати. Європі також важлива зупинка війни, тому що ну, від тої війни страждають всі. Ми страждаємо, бо Україну бомблять, українці помирають. Європа, Америка страждає там від підняття цін, інфляції і того подібного, міграції і всяке таке. Їм це також не потрібно. Вони з цього також користають, але це також недобре для їхньої економіки і всього остального. Тому вони зацікавлені в тому. Україна також зацікавлена. Україна найбільше зацікавлена в тому, щоб зупинити війну. Але нам потрібна допомога у вигляді гарантій безпеки. Це основне. Тобто просто зупинити війну і о, все класно, зупинилось, не стріляють, розбілися. Це теж не вихід, тому що ну, завтра, післязавтра з тої сторони, з тої сторони боліт знов полізуть. А так і буде по-любому. Поки вони не будуть контролювати Україну, або поки вони будуть знати, що вони не зможуть вже ніколи її контролювати. Росія буде далі лізти, якщо вона буде знати, що вона зможе залізти. Це факт. Вона це показала вже протягом кількох років. Вона тут трошки, тут трошки, потім повномасштабкою і лізла, і лізла, і зараз лізе. Допоки ми не можемо зупинити, допоки з тої сторони гарантій не буде. Тільки оці гарантії будуть, тільки нам дадуть те, що нам потрібно, щоб стримувати Росію, все. Мир буде сам по собі, тому що Росія далі не піде. Друзі, ось такою заявою Володимира Зеленського я хотів з вами сьогодні поділитися. Також поділитися своїми думками, що я про це думаю, ви своїми, звичайно, в коментарях.
Я впевнений, що з боку України це той крок, якого чекає Америка. Сподіваємося, максимально швидкої реакції і не зупиняти Україні допомогу. Це теж дуже важливо. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте підтримати його вподобайкою та зробити репост, залишити коментар. Це надзвичайно важливо. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також є багато інформації для українців за кордоном. Ви зможете підписатися на канал і отримувати кожного дня важливу інформацію для вас. Тому підписуйтесь на мій instagram також. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступному відео.